двадцять п'ять тисяч гривень штраф за кожний місяць ухилення від мобілізації. У Верховній Раді зареєстрований законопроект, відповідно до якого чоловіки, які виїхали з країни після двадцять четвертого лютого і не повернулися, при поверненні мають заплатити двадцять п'ять тисяч гривень штрафу за кожний місяць, проведений за кордоном. Але поки, за постановою Кабінету міністрів України, усі посольства та консульства України зобов'язані взяти на себе облік військовозобов'язаних. Зокрема, вчасно інформувати громадян України, які знаходяться за кордоном, про те, що в державі розпочався новий призов та мобілізація, а також допомагати в поверненні таких осіб до України. Проте чіткого механізму в цій системі не існує. Співробітники посольств та консульств не мають як такого права вручати громадянам повістки. Також не мають повноважень для сприяння і повернення військовозобов'язаних, адже примусова депортація можлива виключно у випадках, коли є відповідне рішення Міжнародного суду. На практиці громадяни України не підлягають екстрадиції, тому що виїзд за межі країни до або під час війни не є злочином. Якщо необхідна допомога юриста або адвоката, звертайтесь за посиланням в шапці профілю.